Подає клопотання, що хоче ознайомитись з доказами, то не може інспектор просто без доказів щось винести. Значить, знайомиться з доказами, показуємо докази.
Ну так. Але часто виносить. Але часто виносять інспектора без доказів.
Я усно зараз вчинила правопорушення, прошу надати мені докази, якщо я його вчинила, я вам свідомо надаю
Ну, розумієте, якщо би не була така погана. Так.
Супер, бачите, ви наче усвідомлюєте.
документи, виписуйте штраф.
Дивіться, як іде по процедурі, як КУпАП каже.
А вам що, так тяжко показати докази?
Підходить. Ну ви можете послухати.
Показали б мені картинку, де я вчинила?
Ви можете послухати? Я вас вислухав, ви можете послухати? Як каже процедура, як каже КУпАП. Інспектор підходить, представляється. Було, представився інспектор. Представився. На вимогу особи пред'явити документи. Пред'явив вам документи.
Я не особа.
Ну що ви зразу своє оце?
Ну, а чого ви її ображаєте?
О,
Зрозуміли чи? Ну так каже КУпАП, то
це по нас?
Дивіться,
закон виходить, що
Так, а при чому
але це
ображаю вас.
тут вона до КУпАП?
стосується осіб, а я людина.
Добре. Пред'явили документи. Далі починається
О.
О, це на жінку приїхало.
розгляд справи. Ви надаєте клопотання. Що ви хочете?
Оце приїхала на жінку на ровері, яка їхала по тій тротуарній дорожці.
Що ви хочете? Ознайомитися з доказами. Чи маєте свої докази надаєте? Ознайомитися, надаєте якісь пояснення по тому факту. Тоді відбувається розгляд справи. Тоді або інспектор закриває дану справу відповідно до статті КУпАП, або якщо не закриває, проводить розгляд справи, виносить постанову.
От мені цікаво, що то буде. О. Так.
Це вам зрозуміло?
Це що таке?
Я не знаю, що це таке.
Так.
Написано в КУпАП. Можете собі відкрити,
А, торт.
Що-що?
Торт.
Тор. А що таке тор?
У мене реквізити телефон, я вам цього не покажу.
Так. Чекайте, тут.
А що таке тор?
Добре, останній раз запитую, пред'являєте документи чи не пред'являєте?
Я пред'явлю документи тільки в тому випадку, якщо ви надасте мені.
Надаєте документи, щоб встановити вашу особу. Ще раз питаю, зараз ви відмовляєтесь пред'являти документи?
Я не відмовляюся представити документи, але я прошу показати мені докази.
Прошу пред'явити тоді. Якщо ви відмовляєтесь пред'являти документи, буде вас зараз затримано, доставлено в відділок поліції.
Та чому ви так себе хамсько поводите?
Слідчо оперативно, чекаємо слідчо оперативно. Чекаємо слідчо.
Оце на жінку з ровером. Народ, подивіться.
Ви відмовляєтесь.
Оце на жінку з ровером.
Я надам документи тільки в тому випадку.
Ви відмовляєтесь.
Люди, хто в нас воює?
Якщо ви відмовляєтесь, буде
А чому ви фізичну силу застосовуєте?
Руки за спину.
Чи ми чекаємо слідчо-оперативну групу?
Руки в сторони, відійди, будь ласка. Прошу відійти. В сторони.
Відійдіть! Поліція, ви куди дивитесь?
В сторону! Тримайте дистанцію!
Куди ви дивитесь?
Я сказав, що буде застосовувати
Знімай.
Що робите, питаю?
Що ви робите з дівчиною? Ви що, блядь, ухеріли чи що?
Дистанцію тримайте. Дистанцію тримайте. Тримайте дистанцію.
Я протокол затримання, хлопці.
Слідчо-оперативна група має приїхати. Подивіться, жінку повалили. Ви що робите, хлопці? Ви що робите? То жінка, ви що, здуріли?
Подивіться!
Подивіться ж!
Затримання людини, що ви?
Яке затримання? На ровері їхала по цій доріжці. Ви що, хворі? Ви що, хворі? Та забери руки!
То ви заберіть руки від мене, я працівник поліції.
Камери повключайте! Де слідчо-оперативна група? Чому ви її забираєте?
Протокол затримання.
Не заважайте роботі поліції!
Вот для кого бусики поназамовляли!
Не заважайте роботі поліції, ще раз кажу.
Протокол затримання! Протокол затримання де? Де протокол затримання? Поліція, де протокол затримання? Що, ви не знаєте? О, позакупляли, дрони треба! Дрони треба, хлопці! Вам напередок треба, а не з жінками воювати.
Тільки приїхав.
Тільки приїхав, і то ти на жінку будеш нападати.
Документи я подивлюся завтра, чи тільки приїхав. Свої документи на вимогу, будь ласка. Я завтра подивлюся, де ви були, обов'язково.